Вітаю всіх. До мене було питання. Я хочу на нього відповісти. Коли закінчиться мобілізація? Таке питання. Мені писало в контексті, що може це означати закінчення війни. Ні, це не буде означати закінчення війни. Це може означати закінчення активних бойових дій, але не війни. Це може означати. Тому я хочу розглянути, за яких обставин буде закінчення припинення мобілізації населення. За яких обставин буде припинення мобілізації населення. Ось за яких обставин воно буде. Дійсно, треба подивитись. Ну, коли буде все добре. Ви знаєте, коли в нас буде все добре? Угу. Коли вб'ємо ворога, повбиваємо ворога. Коли зрозуміємо, що в нас дуже великі втрати. Угу. Ви знаєте, закінчення мобілізації, припинення мобілізації буде, коли ми будемо мати дуже страшні втрати, і коли ми не зможемо вже адекватно поповнювати мобілізаційний ресурс. І прийдеться, оце молодняк. Ця карта каже про молодняк. І треба буде переходити на молодняк, на який так не хочуть це робити. Це ось це 18-20 років, про що кажуть, ось воно. Робиться все, щоб до нього не дійти. Все, що завгодно, щоб не дійти до цього віку, бо це фініш. На жаль. Так, добре. Мобілізація в Україні буде зменшуватися у 2024 році. Мобілізація в Україні буде зменшуватися у 2024 році. А ресурс то потрібен. Ресурс потрібен людей. Ну тут же пішов застій. Що робити? Треба шукати вихід, правда ж? І ось він застій. Це початок застою, ось конкретно повішений. Це застій, стагнація. Багато ухилянтів. Ухилянтів багато. І все. Ось вже Верховна Жриця пішла. Тому що це вже потрібно реально певні дії робити. Це вже таємні думки. І це емоції. Це жіноча енергія, великі емоції, великі бажання змін. Це потрібні зміни. Так, а що нам скаже Верховна Жриця? О, треба повний вперед.
Але багато маніпуляцій, багато прихованого, багато всього. Професіоналів, мало професіоналів, ніхто не хоче вчитись. Молодняк. Ви знаєте, йти ніхто не хоче. Вже ніхто не хоче йти туди. Догрались. Догрались дійсно. Догрались, тому що догрались. У 2024 році мобілізація зайде в глухий кут, зовсім глухий кут зайде. На жаль, не буде позитиву такого, якого вони хочуть, на який розраховують. Зовсім не буде. Ну, що сказати, догрались наші. Добре. Ця колода. При яких обставин буде припинення мобілізації в Україні? За яких обставин буде припинення мобілізації в Україні? Ця карта каже про повернення території. Колода. Колода каже про повернення території перше і вихід до моря. Це друге. До води. Вихід до води. Додому. Повернення додому території. Для цього нам потрібен наступ добрий, але реально це робити після цього. Але починаються проблеми, починаються маніпуляції, ніхто не хоче йти, ухилянти, великі втрати. Ухилянти, великі втрати, ніхто ніким замінити, реально ніким. І оце вже доля, оце тупік. Оце вже тупік починається. Обставини – це повернення додому, але ці обставини мають коригування на реальне життя. Тому, на жаль, не буде в нас адекватної мобілізації. І припинення буде її, коли зрозуміють, що ми в тупіку.